Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три рази вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага. Скидуємо вдих. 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 Чотири вдих. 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 Ще два рази вдих. Ще один раз вдих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще три рази все те ж саме вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Ще один раз вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Увага, дві руки вдих. Стоп. Уклін. Видих. Увага, вдих. Видих. Все те ж саме вдих. Видих. Обидві руки вдих. Стоп. Видих. Вдих. Видих. Ще три рази вдих. Видих. Обидві руки вдих. Стоп. Видих. Увага, вдих. Видих. Ще два рази вдих. Видих. Обидві руки вдих. Стоп. Вперед уклін. Видих. Вдих. І видих. Ще один раз вдих. Видих. Обидві руки вдих. Стоп. Видих.
Увага, вдих. Видих. Увага, вдих. Видих. Вдих. Видих. Отака у нас мікропордебра. 3 хвилинки і щастя <laughs> на цілий день, на цілу ніч.